Якщо ви маєте доступ до благодаті, то через що це видно? Чи повинна ця благодать впливати на мої рішення і вчинки сьогодні та завтра? Злочин Адама вплинув на моє життя сьогодні, але благодать Христа, що запанувала в мені через реальну праведність, провадить мене до життя вічного. Минулого разу ми говорили з вами про виправдання за вірою і про те, що на цьому тема виправдання за вірою в посланні апостола Павла до римлян була закінчена. І це дійсно так. Питання про те, як необрізаний язичник отримує виправдання за вірою, на цьому закрите. Павло підтверджує це наступною фразою. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. За аналогією з будівництвом будинку, Павло в перших трьох розділах вивів нуль, тобто зрівняв усіх обрізаних і необрізаних під гріхом. У такий спосіб він показав, що і ті, і інші потребують одного і того ж виправдання, а саме виправдання за вірою. Про це він говорив у 4 розділі. Це був перший поверх будинку. І ось на цьому етапі для багатьох християн ідеї Павла закінчуються. Що може бути далі виправдання за вірою в Господа Ісуса Христа? На цьому шлях спасіння для багатьох конфесій вже досяг своєї досконалості. Але ж це тільки 4 розділ. Думка Павла продовжується. Те, про що ми говоритимемо далі, для багатьох християн новий світ. Значить, на нас чекають відкриття. Повертаємося до тексту. Читати його варто, враховуючи історію Ізраїлю. Тут відображена мрія єврейського народу від вавилонського полону. Ось уже понад 600 років, як Єзекіїль у видіннях бачив, як слава Божа покидає храм і землю юдеї. Це наслідок гріха. Але той самий Єзекіїль бачив, як слава Божа повернеться, а разом із нею і милість до Ізраїлю. Милість – це одне зі значень слова благодать. Ось уже 600 років євреї чекають цієї можливості мати мир з Богом і доступ до милості або благодаті Божої. І ось Павло стверджує, що мати бажаний і довгоочікуваний мир можливо через віру в Ісуса Христа. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа.
через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. Невже те, на що чекали 600 років, досягається так просто? Так, стверджує Павло. І тепер ми вихваляємося тим, що очікуємо слави Божої. Вона прийде не до Єрусалиму, а до віруючих усієї землі, з обрізаних і необрізаних. Але виникає запитання, якщо ви маєте доступ до благодаті, то через що це видно? Де ваші благословення? Чим ви можете похвалитися на доказ того, що Бог милостивий до вас? Перше – надією, але не тільки. І не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Але хіба це доводить Божу любов до нас? Страждання? Багато різних людей страждає у світі. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Доказ Божої любові – це не багатство, влада чи перемоги на полі битви. Бог показав свою любов до церкви в день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів. Не гроші та влада. Апостоли, йдучи до храму, сказали сліпому, це книга Дій, 3 розділ. «Срібла й золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, узявши його за праву руку, підвів його. Відразу ж зміцніли його стопи й суглоби. Підскочивши, він устав і почав ходити. Тож війшов з ними в храм і ходив, і підскакував, хвалячи Бога. Люди, побачивши це, збіглися, щоб подивитися, що відбувається. Як це сталося? І Петро, побачивши людей, почав проповідувати про Ісуса, і його проповідь закінчилася словами. Це книга Дії, 3 розділ. Воскресивши слугу свого, Бог насамперед послав його вам, і він благословить вас, щоб відвернувся кожний з вас від свого зла. Саме Дух Святий є безсумнівним знаком Божої любові. Ось ще слова Христа. Це книга Луки, 11 розділ. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасте йому камінь? Або риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона?
Отже, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Тому Павло і каже, що любов Божа вилилася саме Духом Святим. Думка Павла про те, що ми впевнені в Божій любові до нас. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Навряд чи хто помре за праведного, хіба може хтось за доброчинця наважиться померти, але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Для багатьох християн на цьому шлях спасіння закінчено. Що ще потрібно? На Голгофі сплачено за мої гріхи. Все, я врятований, хіба ні? Але Павло продовжує. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву. Але що це ще за майбутній час слова «спасемося»? Адже якщо я вже виправданий, то що значить «спасемося»? Коли ще, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше примирившись, спасемося Його життям. Виявляється, смерть Христа примиряє нас із Богом, але спасає життя Його. Це як? У цьому головна думка Павла в 5 розділі. І це наступний поверх нашого спасіння, яке зводить Павло. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Що означає «хвалимося в Бозі»? Це означає, що хвалимося стосунками з Богом. Він чує нас, а ми Його. І маємо все це через примирення, яке отримали через Ісуса Христа. Іншого шляху для цього немає. Але як це працює? Тут виникає резонне запитання. Як смерть Христа може вплинути на мене? Він інша людина і колись помер на хресті десь у Палестині. Я римлянин. Ми ж пам'ятаємо, що послання написано римлянам. Так от, я римлянин, навіть не знаю, де це, як може вплинути на моє життя. І якщо це запитання могли ставити римляни, то воно актуальне для мене через 2000 років і поготів.
Як смерть Христа може вплинути на моє життя сьогодні? І Павло наводить приклад. Бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що в ньому всі згрішили. Він ніби каже, дивіться, колись давно жив Адам, і його вчинок, а саме гріх, вплинув на все людство, без винятку. У всі віки і у всіх народах люди стали рабами гріха. Ми всі отримали гріховну природу з народження, тому всі чинять гріх. А з гріхом прийшли хвороби та смерть. І все це вчинок однієї людини. То якщо вчинок Адама, в якому ми, як його нащадки були, може так впливати на всіх у всі часи, то чому ж вчинок Христа, якщо я буду в ньому, не може вплинути на моє життя сьогодні? До речі, в оригінальному тексті немає слова «в ньому». Тому я не винен у гріху Адама. Я не отримав його гріх. Я отримав гріховну природу і рабство гріха у спадок. Тому я вчинив уже свій власний гріх. Правильно читати цей текст так. Бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили своїми гріхами. Але хтось скаже, так якщо всі грішать, то я помираю вже не через Адама, а через свої гріхи. А значить, це не вчинок Адама впливає на мене, а я сам. Але Павло наводить приклад. Гріх був у світі й до закону, але гріх не зараховується, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама до Мойсея і над тими, які не згрішили подібно до переступу Адама, котрий є прообразом майбутнього. Він ніби каже, подивімося на період часу від Адама і до Мойсея, і до моменту, коли було дано закон Мойсею. Закон ще не дано. Це не означає, що закону немає взагалі. Тому що Павло пише, що гріх уже був, а якщо є гріх, то закон існував. Але він не був ще як заповіт для людей. А це означає, що гріх не зараховується, але люди ж все одно вмирали. Вони не відкидали Бога як Адам, але вмирали ж. А це свідчить про те, що вони вмирали не тільки за свої злочини.
Навіть якби вони зовсім не згрішили, то все одно б померли. Не тому, що вони винні у гріху Адама, ні. Але смерть уже увійшла в людство. Отже, вчинок однієї людини може впливати на всіх її нащадків, незалежно від часу, який минув. А тепер Павло переходить до Христа. Але дар благодаті не такий, як гріх. Бо якщо через переступ одного багато померло, то наскільки більше благодаттю однієї людини, Ісуса Христа, Божа благодать і дари щедро вилилися на багатьох. Якщо вчинок Адама діяв у людях надійно, як сама смерть, то чому ж вчинок Христа не може діяти у зворотній бік? Павло каже, що він діє. Та ще й вживає фразу «наскільки більше». Що ж може бути надійнішим за гріх і смерть? Адже вони ще жодного разу не зазнали невдачі. Але Павло каже, що благодать Христа наскільки більше надійна. І дар не такий, як осуд через одного, який згрішив, бо за переступ одного осуд, а дар благодаті для оправдання від багатьох гріхів. Але про що говорить тут Павло? Він говорить тільки про виправдання в минулих злочинах? Чи він говорить про зміну життя і моїх вчинків сьогодні? Злочин Адама вплинув на моє життя сьогодні. Через нього я отримав у спадок потяг до гріха. Не гріх, але потяг до гріха моєї гріховної природи. І це впливає на наше життя і наші рішення сьогодні. І не віртуально, а реально. Ми робимо гріх. То коли Павло говорить про благодать Христа, про що він? Про юридичне виправдання і перенесення мого імені з однієї небесної книги в іншу? Чи він говорить про те, що ця благодать має змінити моє реальне життя? Чи повинна ця благодать впливати на мої рішення і вчинки сьогодні та завтра? На жаль, багато з християн вважають, що ні. Досить простого виправдання і благодаттю покриваються мої минулі, теперішні та майбутні гріхи. Але благодать не може впливати на моє життя, кажуть вони. Я маю гріховну природу і не можу не грішити. Адже вплив вчинку Адама такий сильний. Але про що говорить тут Павло? Він говорить про те, що вплив вчинку Христа на Голгофі наскільки більше має впливати на моє життя.
Дивимося уважно текст. Адже коли через переступ одного смерть запанувала через одного, то тим більше ті, хто приймає щедру благодать і дар праведності, запанують. Що ж вони будуть робити? Пануватимуть. Де? У чому ж вони будуть панувати? У житті через одного Ісуса Христа. Що ж значить запанують у житті? Читаємо далі. Як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Бо як непослухом однієї людини багато стало грішними, що означає «стали грішними»? Статус чи реальні гріхи? Так і послухом одного багато стануть праведними. Як у фразі «багато стали грішними» йдеться про реальне життя, так і у фразі «багато стануть праведними» йдеться не тільки про виправдання, а й про освячення життя людини у Христі. І щоб не відриватися від думки, перескочимо через один вірш і прочитаємо 21-й, а до 20-го повернемось пізніше. Щоб так, як гріх запанував через смерть, аби так само і благодать запанувала через праведність для вічного життя через Ісуса Христа Господа нашого. Що означає фраза «гріх запанував», якщо не реальні вчинки людей? Так само, тільки у зворотній бік діє благодать, роблячи людей праведними в реальному житті та вчинках. Ми пропустили з вами 20-й вірш, повернемось до нього. Закон увійшов, щоб намножився переступ, а де намножився гріх, там безмірно виявилася благодать. Цей вірш потрібно розуміти в контексті 13-го вірша. Юдеї вважали, що вони обраний народ, і тільки їм через Мойсея було дано закон. Інші народи закону не мали. Але що означає фраза «не було закону»? Це означає, що не було народу, який був у завіті з Богом, основою якого був цей закон. Але він все ж був, тому що був злочин. А щоб існував злочин, потрібно мати те, через що необхідно переступити. Та коли євреї вступили в заповіт на підставі закону, тоді злочинів побільшало, бо вони були вже в заповіті. Але разом із законом Бог дав і скинію, де приносили жертви, що очищали гріх і вказували на Христа. Але справжньою благодаттю є Христос. Проте ця благодать не просто змиває минулі гріхи, а й змінює життя людини зараз і в майбутньому. Ось про що говорить тут Павло.
Отже, Павло не зупиняється на виправданні. Виправдання – це ще не все. Це перший поверх. Але є і другий – це зміна життя. Ось що таке благодать. Вона не просто очищає мої гріхи в минулому. Вона змінює мене сьогодні і в майбутньому. Вона змінює мої рішення і вчинки. Благодать Христа повинна діяти в мені, як це раніше робив гріх. Він змушував мене вчиняти неправильно і так провадив мене до смерті. Але благодать Христа, що запанувала в мені через реальну праведність, провадить мене до життя вічного. А чи можливо це? Адже ми знаємо, наскільки міцно гріх вчепився в мою гріховну природу. Хіба можна змінити наслідок вчинку Адама? Павло каже, що благодать Христа сильніша. Вчинок Христа на Голгофі наскільки більше має силу змінити моє життя. Якщо, звісно, я вірю Христу і перебуваю в ньому. Далі цілих 3 розділи Павло пояснюватиме, як працює цей механізм. Буде цікаво, не пропустіть.